В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль, в океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль, під водою пригоди нас ждуть, буль-буль, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Отже, сьогодні ми потренуємося здавати нормативи з плавання. Усі готові?
Так.
Увага!
Ура, я перший.
А я знову другий.
Третя. А я четвертий. Втомився.
Добіг, вмираю.
Лоджику, якщо будеш плавати так повільно, то не здаси нормативів.
Я все.
Лоджику, як завжди, швидше за всіх. А я теж закінчив.
Навіть Гого вже вирішив, що ж робити. Та й нехай.
Альто, а відповідь неправильна. Ти гарно подумав.
Що? Ну, я...
Альто, бути сильним добре, але до навчання треба ставитися серйозніше. Якщо так піде далі, доведеться тебе залишити на другий рік.
На другий рік? Якщо мене залишать на другий рік, мій тато страшенно розсердиться. Це просто жахливо. Що ж робити? Математика — це так складно.
І навіщо я взагалі маю здавати ці дурні нормативи? Мені ці заняття спортом в житті зовсім не знадобляться. Буде так соромно, якщо я знову припливу останнім. Ненавиджу фінішувати останнім. Альто?
Лоджику, а ти чого тут?
Так, просто...
Слухай, хочеш льодяник?
Лоджику, як мені підтягнути математику?
Не знаю, я просто багато займаюся, мені допомагає.
Це тому, що ти розумний.
Альто, а мені як навчитися швидше плавати?
Просто треба дуже старатись.
Але я ж і так стараюся. Точно, Альто, давай разом займатися плаванням і математикою. Ми з тобою могли б один одному допомогти. Я буду вчити тебе математики, а ти навчиш мене швидко плавати, гаразд? Що скажеш?
Давай, чудова ідея.
Гаразд. Від завтра ми один для одного вчителі.
Так, вирішено. Найважливіше у плаванні – це витривалість. Отже, будеш готовий? Пливи. 1, 2, 3. Та ні, треба тягнути сильніше. Давай, давай, підводься.
Гаразд. А це справді мені допоможе. У мене в голові не запаморочиться.
Я ж сказав, так треба. Ну ж бо, пливи.
Отже, зараз ми з тобою спробуємо вирішити деякі приклади.
Давай, я готовий. Вперед.
Коли справа стосується математики, найважливіше – це формули. Давай для початку докладно розберемо схему вирішення лінійних рівнянь ось такого виду.
Але, Лоджику, ми ж цього, здається, ще не проходили.
Ви що? Це ж так цікаво!
Дякую, це був чудовий день. Ти молодець.
Так, ти теж намагався. До завтра. Як же я втомився. Плавати це так важко. А завтра знову шини тягати. Ні, я повинен намагатися, інакше знову припливу останнім. У мене все вийде.
Математика така складна, я не зможу. Ні, якщо мене залишать на другий рік, тато скаженітиме. Я повинен займатися. Альто вперед. Молодець.
Агов, Лоджику, вітання.
Привіт, Марине.
Лоджику, що у тебе з обличчям?
Так, нічого.
Що це з ним? Альто!
Привіт.
Що ж з ними сталося? Марин і друзі.
Лоджику, тягни сильніше, інакше нічого не вийде.
Гаразд, постараюся.
Лоджику, що ти робиш? Я сказав, тягни.
Чого ти ще від мене хочеш? Я намагаюся.
Немає чого на мене кричати. Ти мене налякав.
У прикладах подібного виду спочатку треба помножити і поділити, а потім скласти і... Альто!
Це не я з'їв. Вибач.
Так, пояснюю ще раз. Спочатку множимо на 2, а потім ділимо на 5. Альто, прокинься!
У чому справа?
Тобто як це в чому справа? Ти сюди спати прийшов або вчитися?
Математика — це нудно і дуже складно.
Це не означає, що не потрібно намагатися, у тебе нічого не виходить.
Коли ми плавали, ти теж не дуже й намагався.
Що? Та якби ти був хорошим учителем, мені б не було так нудно.
Я про тебе те саме можу сказати. Усе, з мене досить.
От і чудово, я теж ситий по горло.
Усе, з математикою покінчено. Що це? Якийсь чек? 21 упаковка водоростей, 52 цукерки, 35 печива. Разом 108. Куди ж він подівся? Невже я його загубив? Ось він, сер. Ось ваш чек. Альто, привіт. Дякую. І скільки тут всього виходить? По-моєму, 108. Справді? Так, усе правильно. Усього 108. Альто, який ти, виявляється, розумний. Так швидко вирішуєш завдання? Дякую. Швидко вирішую завдання? Мабуть, чогось Лоджик мене усе ж таки навчив. Може, варто більше займатись?
Ні в кого з першого разу нічого не виходить.
Послухай, віддай мою сумочку.
Зупинись! Стій, я сказав! Є!
Лоджику, дуже дякую, бо я б залишилася без сумочки. Ти так швидко плаваєш, молодець. Ще раз дякую.
Отак. Я і справді став швидшим. Уроки Альто мені допомогли. Цікаво, якщо я буду більше займатися, я стану ще швидшим.
Лоджику, я хотів вибачитись.
Що?
Я хотів тебе попросити, навчай мене ще. Я обіцяю намагатись.
Альто, і ти мені пробач. Я теж знову хочу займатися плаванням. Будеш моїм тренером?
А вже ж!
Чудово! Отже, спробуємо ще раз.
Діти, сьогодні справжній залік, тож усі, будь ласка, постарайтесь. На старт. Увага!
Ні, я не здамся.
Лоджика ще немає? Лоджику, давай, Лоджику! Лоджику, ти приплив третім, вітаю!
Ай, Лоджику, як тобі вдалося мене обійти? Я так втомився. Лоджику, ти молодець, бачу, ти тренувався.
Лоджику, це було круто.
Справді? Це тому, що я намагався.
Так, цей приклад трохи важкий, але може хтось хоче спробувати?
Можна я?
Альто, ти упевнений? Якщо хочеш.
Давай, Альто, ти зможеш. У тебе вийде. Вперед.
Альто, дуже добре. Усе правильно бачу, ти займався. Справді, Альто розв'язав приклад.
Альто молодець.
Ти, напевно, стільки займався.
Хіба що зовсім небагато.
Альто, Лоджику, ви мене сьогодні так здивували.
Мене теж. Треба ж, Лоджик прибіг третім, а Альто розв'язав складний приклад. Еге ж, і що це з вами таке сталося?
Та нічого такого. У мене з математикою завжди було добре, так?
А я природжений спортсмен.
Та годі вам, розкажіть, як це у вас вийшло?
Так, розповідайте.
Взагалі-то у мене просто був чудовий вчитель математики.
А я собі знайшов гарного тренера з плавання.
Учитель математики? Тренер з плавання, ви про що?
Іноді треба одне одному допомагати, адже так?
Точно.
1, 2, перевірка звуку. 1, 2.
Доброго ранку, містере Кан.
Усім привіт.
А для чого це вам мікрофон?
І навіщо побудували сцену?
Напевно, це зробили для того, щоб мені було де виконати чудову нову пісеньку.
Для найрозумніших.
Вікторина про морських тварин?
Відбудеться через 2 дні на майданчику.
Наші питання поставлять вас в глухий кут.
Приз переможця робота Акула Шарко.
Але до такої вікторини доведеться гарненько підготуватись.
Так.
Тільки уявіть, переможцю дістанеться остання модель Шарко.
Я так хочу робота.
Напевно, з новим роботом Шарко так цікаво грати. Я хочу виграти цей приз.
Я теж.
І я.
Еге ж, можете мріяти. Найрозумніший я, і я виграю.
Що?
А те, що мій геніальний мозок здатний вирішити будь-яку задачу, і якщо чесно, у вас немає жодних шансів.
Ми теж можемо перемогти.
Саме так. Не тільки ти розумний.
Подивимося, що ти скажеш, коли ми переможемо.
Закладемося на мій ноутбук, що ви не виграєте.
Чудово. Отже, невдовзі твій ноутбук буде нашим.
Сподіваюсь, ви підготуєтеся. Щоправда, ви мене і тоді не зможете перемогти.
Як думаєте, виграти у Лоджика взагалі реально?
А вже ж тепер ми просто зобов'язані перемогти.
Так, просто треба добре підготуватися. То попливли читати книжки.
Отже, ви всі з нетерпінням цього чекали, і ось наша захоплююча вікторина нарешті починається.
Якщо ви просто зараз визнаєте, що я найрозумніший, я вам дозволю пограти з моїм роботом Шарко.
Ще невідомо, хто його сьогодні виграє.
Ми, між іншим, теж готувалися.
Гаразд, зараз побачимо.
Навіть якщо ми і не виграємо, однаково треба змусити Лоджика попітніти. Так, покажемо йому.
Питання перше. У кальмара і восьминога однакова кількість ніг. Якщо ні, ставайте на хрестик, якщо так, на нулик.
Ти не пам'ятаєш, скільки ніг у кальмара?
А скільки ніг у твого корки? Адже він восьминіг.
Це ж треба. Для такого генія, як я, це так просто.
Марина, згадай.
Скільки ж ніг у Коркі? Точно, у Коркі 8 ніг.
Тихо.
Чудово, тепер залишилося згадати, скільки ніг у кальмара.
У нього начебто багато ніг.
Здається, більше, ніж у восьминога.
Ні, по-моєму, у нього теж 8 ніг.
А по-моєму, 10 ніг.
Так, 10.
Точно, думаєте, 10?
Оскільки більшість з нас вважає, що у кальмара 10 ніг, давайте всі станемо на хрестик.
Але я впевнений, що у них обох по 8 ніг. Увага, усім час приймати рішення. 5, 4, 3, 2. Ні, у кальмара 8 ніг. Я усім доведу, що я розумніший за Лоджика.
Альто!
1. Тепер усі мають залишатися на місцях.
Навіщо ти пішов на нулик?
От побачите, я на це питання відповів правильно. Правильно, хрестик. У восьминога 8 ніг, а у кальмара, звісно ж, 10.
Що, Альто, вилетів на першому питанні?
Не може бути. А тепер нехай учасник, який вибув, залишить майданчик, а я зачитаю наступне питання. Вибачте, я у вас вірю. У вас вийде.
Альто.
Так, наступне питання про голкобрюхів. Відомо, що тіло голкобрюха містить смертоносну отруту, але чи є неотруйний вид голкобрюхів? Якщо так, станьте на нулик, ні на хрестик.
По-моєму, ні. А Лоджик пішов на нулик.
Так, але якщо уважно слухати питання, то там сказано, що тіло будь-якого голкобрюха містить отруту.
5, 4,
Але Лоджик пішов на нулик, упевнений, він зробив правильно. Не хочеться це визнавати, але все ж Лоджик і справді знає більше за нас.
3, 2, 1. Правильна відповідь – нулик. Деякі види голкобрюхів захищаються не отрутою, а голками. Тепер наступне питання. У ската ніс, очі й рот знаходяться в одному місці. Так, нулик, ні хрестик.
Ні, це просто зрозуміло. Ніс, рот і очі знаходяться на обличчі. Мені так не здається.
Так, пам'ятаєте, як ми каталися на скаті?
Він посміхався. У нього були і очі, і ніс, і рот. Але у нього при цьому така голова.
Так, у ската очі розташовані прямо на маківці.
5, 4, 3, 2, 1.
Маєш рацію, Марина, попливли на хрестик.
Правильно, хрестик. А тепер наступне питання. Тіло медузи складається здебільшого з води. Нулик так, хрестик ні.
Це теж просто. Медуза прозора, отже вона з води.
Але чи може тіло живої істоти складатися з води?
5, 4, 3,
Лоджик пішов на нулик. Напевно, так правильно.
Напевно.
2, 1. Правильно, нулик. Просте було питання, так? Рухаємось далі. Кити відкладають яйця. Так, нулик? Ні, хрестик.
Це таке просте питання.
Звісно, попливли на хрестик. Дивіться, Лоджик поплив на нулик. Може, нам тоді теж поплисти на нулик?
Але я точно знаю, що кити не відкладають яйця. Цього разу правильна відповідь хрестик.
Можемо ми хоч у чомусь бути розумнішими за Лоджика?
На нулик, на нулик. 1. Правильно, хрестик.
Вирішив спробувати так, а справа нікуди не рухається. Не віриться, що Гого попався на таку нісенітницю.
Дешевий виверт. Марине, Віві, я мав вас послухати, вибачте.
Гого, все гаразд.
Це Лоджик винен. Улаштував тобі пастку, ми йому за тебе помстимося.
Марин і друзі.
Наступне питання буде складнішим. Рак-відлюдник може жити без свого будиночка. Так, нулик, ні, хрестик.
Адже раки-відлюдники живуть у чужих покинутих мушлях.
Так, тому що самі вони народжуються без раковин.
Отже, вони, напевно, можуть жити без будиночка.
Але ж вони називаються відлюдниками. Хіба відлюдники не повинні кудись ховатися?
Лоджик вибрав хрестик.
Він знову потім може переплисти на нулик.
Що ж нам робити?
Швидше, швидше приймайте своє рішення. 5,
Адже нас з тобою двоє, Віві, ти пливи на нулик, а я попливу на хрестик.
3,
Так, хоча б один з нас, напевно, відповість правильно.
2, 1 і правильна відповідь хрестик.
Щасти тобі.
І нас залишилося двоє. Утім, я однаково виграю.
А хто виграє, це ми ще подивимося.
Марине, вперед! І у нас залишилося всього два учасники. Сподіваюся, це питання визначить переможця. Питання стосується морських коників. Чули про морських коників?
Але ми з вами про них зовсім не читали. Як же Марин знайде відповідь?
Судячи з твого обличчя, Марине, на це питання тобі не відповісти.
Хто морських коників піклується про ікринки? Нулик тато, хрестик мама.
Що? Якось просто.
А вже ж мама.
Точно.
Треба ж, яке легке питання.
Відлік починається. Отже, у цьому раунді переможця не виявлять. 5,
Але чому це Марин не пливе на хрестик?
4,
Марина, пливи.
3.
А вже ж, про потомство зазвичай піклуються мами, тож... Здається, цей морський коник занадто багато з'їв. Он у нього живіт який.
Ні, у нього не тому такий великий живіт, це тому, що він тато.
У морських коників татка метають ікру.
Ні, але у них у животі спеціальна сумка, в яку вони складають ікринки і піклуються про них, поки малюки не вилупляться.
У такому разі я дам тобі побільше їжі. У коників особливі татусі.
2, 1.
Навіщо ти став на нулик?
Марине, ні.
Що ж, схоже, Шарко дістанеться мені.
І правильна відповідь нулик. У самців морського коника на животі є спеціальна сумка, в якій вони носять свої ікринки. Морські коники татусі самовіддано піклуються про ікринки, доки не вилупляться їхні малюки. І переможець нашої сьогоднішньої вікторини той, хто відповів правильно на всі без винятку питання. Це Марин, Марин, Марин. Марине, ми перемогли! Ми перемогли Лоджика! Ура!
Ти був прекрасним, Марине, чудовим. Ти сьогодні такий крутий, найкрутіший у світі.
А я такого в книжках не читав. Звідки ти знав?
Якось ми з моїм дідусем грали з морськими кониками. Тоді він мені все про них і розповів.
Ти це дізнався під час гри?
Марине, вітаю!
Дуже дякую, містере Кан.
Я програв, тож тримай.
Та ні, Лоджику, залиш краще собі. Крім того, знань з нас поки що вистачить. Попливли краще пограємось.
Не уявляєте, як у мене від усієї цієї підготовки болить голова.
Я навіть не знав, що читати так важко. Коли дивишся на Лоджика, здається, що це дуже просто.
Це тому, що наш Лоджик особливий.
Це правда. Добре вчитися може не кожен. Для цього треба бути дуже розумним, як я.
Що? Знову вихваляєшся?
Це ж Лоджик.
Так, вихвалятися тобі личить.